Моє вітання. Сьогодні в часі інтерв'ю заступник голови партії регіонів, віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко. Моє вітання Сергію Леонідовичу.
Доброго дня.
Програма «Час інтерв'ю» зараз буде присвячена і темі виборів, і економічно-соціальній ситуації в країні. Давайте почнемо з виборів. Оскільки ви зараз у відпустці, як ви можете оцінити і охарактеризувати ваші зустрічі, які зараз відбуваються по всій країні? Ви зустрічаєтесь як представник партії регіонів чи як віце-прем'єр-міністр України?
Я намагаюся зустрічатися як заступник голови партії регіонів і як особа, яка очолює публічну частину кампанії. А часто це виливається в те, що я зустрічаюся як віце-прем'єр-міністр, тому що дуже багато питань соціальних і практично всі розмови біля цього.
Розмови на соціальну тему з людьми в Луга... в Луганській області, на Одещині – це політична агітація чи, чи як це можна розуміти зараз?
Ні, я, по-перше, в Одесі я зустрічався і пішов на той же привоз, тому що там напружена ситуація з підприємцями, які там працюють і які практично не мають ніякого захисту, тому що у них нема чітких домовленостей з тими, хто надає робочі місця, і зараз вони почали страйкувати.
Чи не здається вам в такому разі, що дуже складно вам зараз відділити агітаційну роботу від роботи віце-прем'єр-міністра і а, ці відпустки, про які ми зараз говоримо, це фальш і ну, деяка формальність, тому що а, де Сергій Леонідович віце-прем'єр-міністр, а де третій номер списку партії регіонів, зрозуміти неможливо.
Ну, може, за формою так, але за змістом, ну, так потрібно, щоб було, тому що я не, не використовую службових автомобілів, я не використовую телефон службовий, я не використовую ще багато моментів, і так, так повинно бути. А, але в кінці кінців, а що таке вибори? Вибори – це вирішення проблем, проблем, які є в країні. І політика, в кінці кінців, для мене це е, теж, в першу чергу, вирішення цих проблем. Тому е, я би не розділяв це. Я думаю, що якраз і політична робота – це теж дуже конкретна справа.
Застосування адмінресурсу під час цієї виборчої кампанії експерти вже оцінюють, що е, ця кампанія побила всі рекорди і партія влади не гребує використанням адмінресурсу. Скажімо, е, використання бюджетних коштів для створення чогось підноситься як здобуток партії регіонів. А як ви можете це прокоментувати?
Безумовно, все, що робиться сьогодні у владі, якщо це додає, скажімо, тої ж пенсії, заробітної плати, це здобуток партії регіонів. Я вважаю, що це здобуток партії регіонів, тому що вона сьогодні очолює владу, і це її рішення сьогодні вирішують ці питання. І мені здається, що так відбувається практично в кожній країні. Політики йдуть на вибори, і вони говорять, що вони зробили в пенсійному забезпеченні, що вони зробили з робочими місцями, з кількістю робочих місць і так далі. Я вважаю, що це якраз такий звіт під час виборів, який повинен бути.
Що зробили в пенсійному забезпеченні, зрозуміло. А якщо на кошти платників податків побудували три аеропорти, і це виноситься в гасло передвиборне, це нормально?
І це, мені здається, нормально, тому що для цього потрібно було знайти ці гроші. Перед цим цих аеропортів ніхто не будував, а практично вони були потрібні для проведення Євро дві тисячі дванадцять. І попередня, наші попередники, а ми хочемо, не хочемо, ми постійно до цього повертаємось, тому що сьогодні люди повинні це зрівняти. Це зробити не могли, хоча вони будували теж Євро дві тисячі дванадцять теж два роки.
Щодо соціальної політики і тих меседжів, які зараз лунають від вас про збільшення пенсій, соціальних виплат, мінімальної зарплати і так далі. Скажіть, будь ласка, економіка зараз достатньо стабільна і зростає для того, щоб в країні були такі ресурси для постійного збільшення соціальних виплат? Ви говорите про те, що зростають і будуть зростати в наступному році.
Економіка сьогодні е, не настільки е, гарно працює, як це було, скажімо, в кінці десятого року, коли ми отримали чотири з половиною відсотка зростання. Сьогодні ми поки що маємо півтора, тому це дає підстави говорити про те, що по соціальному блоку якихось затримок чи зменшень ні в якому разі не буде. Більше того, все буде проіндексовано і збільшено. Інше питання, що процес цей, сьогодні я говорю про економічну ситуацію, потрібно супроводжувати, причому супроводжувати дуже такими цікавими і важливими рішеннями. Я говорю про закон про зайнятість, я говорю про три закони, які стимулюють створення робочих місць, я говорю про закон, який дає можливість створювати індустріальні парки. І таких рішень ще потрібно далі приймати. Я говорю, що зразу після виборів треба займатися легалізацією, тому що без цього ми не обійдемося. Я говорю про легалізацію робочих місць і легалізацію заробітної плати. Тому я бачу, яким чином можна Абсолютно спокійно, не збільшуючи, а навпаки зменшуючи дефіцит бюджету, забезпечити той соціальний пакет, який сьогодні мають. Я вважаю, що ну, от вибори до цього підштовхують. Нам потрібно, ну, хочемо ми не хочемо, люди настільки важко живуть, що нам потрібно шукати постійно рішення для того, щоб з одного боку тримати ціни, з другого боку ці соціальні стандарти піднімати.
Цей пакет законів, про який ви сказали, це вже, очевидно, буде завдання нового парламенту. Чи не так?
Е, так, тому що шістнадцяте число – це практично єдиний день голосування, тому да, новий парламент вже.
Про проміжок часу від нинішнього дня до того, коли ці е, закони будуть прийняті, якщо вони будуть прийняті в ситуації, коли е, Нацбанк збільшує е, вливання в бюджет України, і це підтвердив Мінфін. Чи не є це ризикована ситуація зараз? Ситуація нестабільності фінансової.
Наскільки знаю я, сьогодні Національний банк е, практично е, якихось е, вливань через друкарський верстат не робить. Зараз ситуація загострюється дуже. Я бачу по Європі прогнози черговий раз погіршили, і рік Європа.
Міжнародний валютний фонд самі найпесимістичніші прогнози за останній час дає щодо економічної ситуації в Європі, натомість в Україні всі урядовці якось так ніби й не звертають на це увагу.
Так, дали. Ні, це не так. Я точно звертаю увагу і тому постійно генерую якісь рішення, які будуть стимулювати економічне зростання. І те, що ми от зону вільної торгівлі, закон про зайнятість дуже важливий. І я постійно наполягаю і на зустрічах, там, де є підприємці, я говорю, читайте, читайте ці закони, тому що там дуже цікаві речі для створення нових робочих місць, для стимулу, для стимулів. Тобто ми заклали ці стимули.
Попередній нашій зустрічі, інтерв'ю, ви неодноразово говорили, що основне, одне з основних ваших завдань – це перевести соціальні виплати, так звану адресну допомогу. Це завдання непросте, і особливо в передвиборний час, в час виборів, тому що здебільшого воно тягне за собою якісь, ну, непопулярні враження щодо вас як політика. Так що у нас щодо адресної допомоги? На якому етапі втілення ця програма?
Мені здається, що вдалося дві позиції мені зробити, причому це було зроблено за останні десь там місяців сім. Рішення прийняли по інвалідним ліжкам. Ми, що ми зробили? Ми відмовились від тендерів, ми сказали, що ми визначаємо собівартість, ми взяли шістнадцять типів ліжок, і сьогодні сам інвалід адресно вибирає собі це ліжко. І ми зняли корупцію, тому що там дійсно були дуже серйозні проблеми. І ті ж організації людей з обмеженими можливостями мені про це говорили. Друге, ми відмовились від того, що ми проводили тендери на оздоровлення чорнобильців.
Великі цифри, там біля трьохсот вісімдесяти двох мільйонів гривень, коли чорнобильцю вручали путівку і казали, куди він їде. Зараз будуть вручати практично ваучер, і він сам з дев'ятисот оздоровчих закладів сам буде обирати, куди він буде їхати. Знову ми нікого не запрошуємо і не включаємо в перелік. Це вдалося зробити.
Чи можете ви сказати, що ви побудували систему адресної допомоги в Україні, оскільки це окремі випадки, безперечно, дуже важливі, але окремі?
Це ні, ми не можемо це, цього сказати, тому що якщо подивитися, як це працює в Європейському Союзі, то там ні одна людина не отримує якоїсь соціальної підтримки, поки вона не пройде дуже такий серйозний аналіз на предмет доходів. І до цього часу, до цього ми будемо йти достатньо довго, тому що у нас на це реагують дуже погано. У нас традиція, коли, умовно кажучи, якщо є якась пільгова категорія, то там не дивляться, скільки люди заробляють, які у них будинки, на яких машинах вони заробляють, підприємець він чи пенсіонер, всі отримують однакові пільги. В Європейському Союзі абсолютно по-іншому. І до цього нам потрібно приходити.
Якщо говорити загалом, соціальна адресна допомога – це більш дешевший проект для країни, ніж та, яка є нині. Ну, якщо говорити мовою цифр.
Я би, я би по-іншому трошки пояснив ситуацію. У нас, якщо би ми перейшли на адресну допомогу, то в кінці кінців у нас би була більш ефективна боротьба з бідністю, тому що у нас сьогодні, по нашому аналізу, це говорять іноземні, в першу чергу, експерти, тільки двадцять три відсотки попадають бідним люди, людям соціальної допомоги. У нас були і є сьогодні приклади мільйонери, які отримують, скажімо, пільги, ті ж чорнобильські. І це, на жаль, тому що ну, от така система. Ми роздаємо за таким трохи ну, радянським, я би сказав, принципом всім і вся. По іншим країнам вивчають спочатку доходи родини, а після цього дають чи не дають. Ми включили от уже і зараз почала діяти допомога по доходам родині. І оце сьогодні один з самих таких для нас важливих напрямів, по якому ми йдемо. Ми намагаємося якраз цю допомогу все більше і більше інвестувати державних грошей. От там вже йде абсолютна адресність.
Ви зачепили тему бідності, ви тепер уже як, міні, як віце-прем'єр-міністр, але у відпустці. Ви знаєте, скільки в Україні бідних людей? І критерії бідності по-українськи – це що?
Критерії є світові, які говорять і вивчають, скільки людина витрачає в день на свої потреби. І те, що у нас робилося за останні роки, причому хочу сказати, що тенденція, от за останні, я дивився, сім років, у нас постійно цей критерій зменшувався, якщо не помиляюсь, десь з двадцяти восьми з половиною відсотків до двадцяти трьох відсотків. Практично всі роки, якщо не помиляюсь, один дві тисячі дев'ятий рік ми втратили, тому що там було за рахунок девальвації гривні зменшення доходів населення. А так у нас постійно падало це. Пов'язано це в першу чергу з двома такими категоріями людей. Це одинокі пенсіонери, це саме велика, да, саме велика група ризику така, і це багатодітні родини.
Найбідніша категорія.
Тому от зараз нам, чому от я постійно говорю про пенсії, про пенсійний фонд, чому ми йшли на підвищення е, пенсій, тому що там сама велика проблема. І багатодітні родини, чому пішли через е, родинну допомогу, чому ми підняли допомогу в бідних родинах на дитину і на пенсіонери, які там знаходяться от за останні, е, в квітні практично. Тому що це якраз той напрям, куди нам треба рухатись для того, щоб ефективно боротися з бідністю.
Коли в Україні мова йшла про пенсійну реформу, всі говорили, що для вас це буде непосильна ноша і вас це спалить як політика. Коли мова йшла про податкову реформу, так само говорили. Зараз ми підійшли до виборів, ви третій номер списку партії регіонів. А як ви можете пояснити такий свій, свій кар'єрний злет у цій політичній силі?
Якщо казати відверто, то я думаю, що проблем мені як політику це точно додавало. І такі непопулярні рішення проводити завжди важко, і той, хто за них береться, той повинен зразу розуміти, що це не добавить, а відбере у тебе рейтинги. Але, але це не привід.
Як, якби не було, якби не було складено такий список, який би рейтинг у вас був би, ну, скажімо, якби ви були мажоритарником?
Але я ще раз хочу доповнити, але це не привід для того, щоб це не робити. Для мене точно це не привід. Може, для когось це привід, для мене це не привід. Мені цікаво робити зміни і реформи. Я знаю, що те, що я робив, надзвичайно потрібно країні. Хто б що не казав. До речі, ті, хто так говорять, чи не знають, про що говорять, чи якщо знають, то просто говорять неправду. А чому? Чому третій номер? Я не знаю. Ну, я думаю, що весь час цей, коли щось робилося, я був публічний. Я намагався пояснювати. І це означає, що до кінця себе не спалив все, все ж таки, <laughs> на моє щастя.
<laughs> Дуже така наївна відповідь для вас. Чому третій номер, я не знаю. <laughs> Ну, погодьтеся.
Ні, ну третій номер, тому що е, я скажу, Хтось може багато чого говорити, там, але Микола Янович Азаров, скажімо, в той ж партії регіонів мав рейтинг, коли от говорили про списки, вищий, ніж мав я в партії регіонів. І я вважаю, що це абсолютно правильно, абсолютно нормально. То, що є традиція, скажімо, брати творчих людей в списки, ну, я не знаю, це
Як ви ставитесь до цієї традиції? Ви вважаєте, Таїсія Повалій буде хорошим депутатом? Ну, якщо говорити про якість роботи.
мені, мені здається, що мене точно не ображає, це точно, абсолютно спокійно ставлюся до цього. А що стосується оцих якості, я зразу можу сказати, всі наші артисти, спортсмени, якщо захотять стати депутатами, їм потрібно буде достатньо серйозно вчитися. Це достатньо розумні, нормальні люди, але політика – це теж професіональна діяльність. Причому я скажу, не думаю, що вона легша, ніж те, чим вони займалися до цього. І до цього потрібно просто ставитись професійно. Переконані, захотять, будуть нормальними. Причому, якщо захотять, можуть займатися і культурою, і там же законодавча діяльність достатньо широка, і спортом.
Якщо ви пройдете в парламент, ви залишите посаду віце-прем'єр-міністра? І як?
Будемо вирішувати партію. Будемо вирішувати партію, тому що я вважаю, що переформатування повинно бути. Ми за останній рік, ви знаєте, загальмували ті рішення, які ми повинні були би приймати для того, щоб міняти країну на краще. І це мені не подобається. І я думаю, що багато в партії регіонів це бачать, відчувають. Проблеми є, і ми їх відчуваємо, а, на жаль, ефективно ми їх вирішувати не могли. Тому потрібні зміни, і якими вони будуть, побачимо. Одне можу сказати, що я бачу, що вони будуть.
Ну, про те, що потрібні зміни, я думаю, погодиться більшість наших глядачів. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Сергій Тігіпко сьогодні був гостем часу інтерв'ю. Я з усіма прощаюсь, дякую за увагу. До зустрічі на п'ятому. Бувайте!